Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вісімнадцяте лютого. На вулиці сильний вітер і температура на даний момент плюс дев'ять градусів тепла. Але зранку йшов сніг з переходом в дощ. Сніг тепер на даний момент розтанув і на дворі весна. Ну, сильний дуже вітер. Так, все вам розказала. Тепер запрошую приготувати сьогодні щось на вечерю. А готувати будемо м'ясо сьогодні у мультиварці. Беру м'ясо, ось такий шматок, у мене свинина, помивши і бумажною серветкою, забравши з м'яса вологу, наріжу на шматочки. Ось такий шматок м'яса. Порізавши м'ясо ось на такі полоски, переріжу ще його напополам. Порізавши м'ясо на такі шматочки, починаю додавати спеції. Спеції будуть сіль, перець і цибуля. Все, чисто по-українськи. Переклавши м'ясо в посудину, верніше склавши його в посудину, добавляю чайну ложку перцю, чайну ложку солі без верха і наріжу полукільцями ось таку невеличку цибулинку. Нарізавши цибулю, відправляю також до м'яса і все гарно перемішую. Гарно перемішавши м'ясо з спеціями і цибулею, відправляю в мультиварку.
М'ясо, вимішавши спеціями з цибулькою, відправила в мультиварку. Тепер закриваю, вмикаю розетку, нажимаю режим меню і смаження. Ось смаження і плюсик. І смажимо до готовності. Спочатку підрумянимо. Ну ось, друзі, м'ясо наше готове, ось таке з мультиварки, схоже на шашлик, присмажене. Поки м'ясо тушкувалося у мультиварці, я замісила тісто на кефірі з додаванням одної столової ложки сметани і насмажила пиріжків із печінкою. Тісто замісювала стакан кефіра, чайна ложка соди без верха, дрібка солі і сметани, столова ложка. Замісила тісто не густе і потім змазала кухонну дошку олією і виробляла пиріжки, смажила з обох сторін по три хвилинки на, на малому вогні. І ось такі пиріжечки вийшли дуже смачні, з хрумкою скоринкою. Готуйте, фантазуйте, кому цікаво. І хто хоче посмакувати такими пиріжками, то заходьте до нас. Ось вермишелька в нас буде із м'ясом. До вермишельки солені огірки і помідори. Хлібчик, звичайно. А на десерт, друзі, будуть ось такі вертути. Із залишків тіста змазала, розкатала їх, змазала олією, осипала цукром, скрутила в рулетик, потім в улітку розкатала качалкою і посмажила. І ось такі вийшли хрумкі, смачні. Відлуплю кусочок, ось такі крихкі, солодкі і смачні. М-м-м, смакота. Дуже смачно з молоком. М-м-м, чуєте, хрумтить?
Заходьте, друзі, посмакуємо разом з нами. Хто їсти хоче, заходьте, хто вдома вечеряє, приємного смаку всім. Хочу нагадати, що сьогодні батьківська поминальна субота. Ой, Царство Небесне нашим покійним, а вам усім віка й здоров'я. Заходьте. Бажаю вам міцного здоров'я. Дякую всім, хто був зі мною, хто готував і хто приготував разом зі мною, запрошую посмакувати. Отака вечеря. Я сьогодні працювала, прибігла на швидкоруч, приготовили. І зараз будемо сідати вечеряти. Заходьте і ви до нас, друзі. Всім пока-пока.